Далі в нашому етері традиційно буде більше аналітики, яку ми почуємо від політолога, політтехнолога та керівника Центру політичної розвідки Олега Постернака. Пане Олеже, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітання.
Тож, власне, вчора вся наша країна, зокрема, чекала виступу Дональда Трампа. Власне, що ж він скаже, відповідно, тому що перед тим були такі досить позитивні заяви від його адміністрації, від Джей Ді Венса, Кіта Келлога і не лише. Власне, Трамп, в принципі, на тій же хвилі заявив про те, що він назвав Медведєва дурною людиною. Росія нам трохи погрожувала нещодавно, і я відправив атомні підводні човни, найсмертельнішу зброю, створену людиною, до берегів Росії. Я зробив це через його згадку слова «ядерний». Це була дурна людина, яка працює на Путіна, і я направив підводний човен або два до берегів Росії просто, власне, для перестраховки. Ми не можемо дозволяти людям розкидатися цим словом направо і наліво, сказав президент Сполучених Штатів Америки. Знову повторив про Путіна, власне, як про паперового тигра, сказав, що він не дуже виглядає. Ти вже чотири роки ведеш війну, яка мала тривати тиждень. Ти паперовий тигр. Знак питання. Трамп адресував це безпосередньо Путіну. Пане Олеже, знову ж таки, дійсно, в принципі, бо ми так очікували, знаєте, після таких от перших заяв від адміністрації, від самого Трампа, очікували такого, що вже завтра він вийде і скаже, ой, я щось забув, а я такого не говорив. Ми бачимо, що це вже тенденція. Наскільки, власне, ви оцінили цей виступ Трампа і про що він нам зараз говорить?
Він про підготовку до глобальної війни і участь Америки в цій архітектурі. Ну, власне, я оцінюю заяви Гегсета, Трампа на зборах з військовими як, ну, тривожний сигнал, як не піар-захід, про який багато хто пише з американської преси, а як про тривожний сигнал, який свідчить про те, що по лінії розвиток, по лінії усвідомлення радниками адміністрації Білого дому існує підстави для того, щоб конфлікт вийшов за рамки просто якихось локальних моментів, і мова йде про осередки напруженості.
Угу.
Це ж не лише Росія, Україна, це і Близький Схід, це Тайвань, це Венесуела, це Пакистан, Індія, це інші куточки,
Ізраїль безпосередньо, та, ми знаємо, що там процеси відповідні.
Ізраїль, Іран, Хамас, Газа тощо. І тому, напевно, провести певну такий бліцкриг для донесення до американської військової еліти задач і завдань адміністрації Білого дому було б, напевно, викликаний саме от такими розрахунками Трампа і Білого дому. А з іншого боку, ну, заяви по Медведєву Чесно, відверто кажучи, він мав би це прокоментувати, натякаючи на те, що на безрозсудливість використання ядерної риторики. Медведєв ж це не просто екс-президент Росії, він заступник голови Ради безпеки. Тобто він вважається офіційною посадовою особою. Головою Ради безпеки є Путін. Тобто Медведєв заступник Путіна в питаннях безпеки. Тому, ну, американська адміністрація абсолютно чітко, ясно артикулює певну м, тривожність цих сигналів. З приводу підвод... атомних підводних лодок, то, ну, якщо Медведєв їх не бачить, мова йде про відповідь Медведєва на е, заяву Трампа, ну, це не означає, що їх там немає, навіть якщо він їх не бачить. Це питання скоріше до російської розвідки, до російських спеці... спеціальних служб. Тому, власне, в такому русі зараз а, трішки е, ін, з дуже, скажімо так, мозаїчному а, рухається зараз система міжнародних відносин.
Угу. Окрім того, він сказав, що єдиний спосіб зберегти, зібрати, перепрошую, Зеленського та Путіна разом – це зробити силою. Е, інші його заяви: рік тому в нас не було зброї, бо ми віддали все Україні, у нас нічого не було. Я справді думав, що на Алясці у нас була гарна зустріч з Путіним, але потім він знову почав пускати дрони на Київ. На вашу думку, все ж таки Трамп вже кінцево розчарувався в Путіну? Тобто він же тепер не буде довіряти настільки сліпо Путіну і тим прекрасним розмовам, які в нього відбувалися результативним між Трампом і Путіним. Тому що, знову ж таки, ми знаємо про те, що вже завтра Путін виступить на Валдаї. Власне, його мова обговорюватиметься у всьому світі. Про це сказав Пєсков, головні вуса Кремля. Знову ж таки, знаєте, ну, питання в тому, як будуть обговорювати ті всі заяви. Власне, ну, ми зараз ми обговорюємо безпосередньо так, як, ну, трошки ніби людина живе в паралельній реальності.
Ну, ефекту мюнхенської промови там дві тисячі сьомого року точно у Путіна не вийде, бо вони часто дуже в Росії анонсують якісь е, важливі коментарі, репліки, а в підсумку та сама мантра про те, що Росія вже веде війну з Заходом, що холодна війна, протистояння неминуче, ми маємо покладатися лише на свої сили і те інше. З приводу вашого питання про стабільність Трампа в його підтримці України, принаймні на словах, немає впевненості. Абсолютно немає. Бо, ну, ви ж знаєте, що він змінював свою позицію, да?
Угу.
Часто, дуже часто. А, тому якщо завтра Путін запропонує якісь цікаві ідеї з приводу мирного врегулювання, чи м- зможе відкоригувати свій максималізм, це може викликати у Білого дому певний ентузіазм знову погратися в ту гру, яку пропонує Путін. Бо один раз Європа з Україною висловили е, вимогу припинити вогонь, Путін пропонує прямі перемовини з Україною. Другий раз Трамп висловлює ультиматум і говорить, що там до початку вересня він хоче бачити е, припинення вогню. Путін пропонує особисту зустріч з Трампом і знову витягує час. І так він вже тягне час дев'ять місяців. Йому вдається фактично обходити цю лінію Трампа.
Мгм.
Якщо ще третій раз, умовно кажучи, на Валдаї там Путін зробить якусь сенсаційну пропозицію, яка буде свідчити про його спроможність вести е, діалог, ну і Трамп знову може поплисти, попли, попливти по течії, яку задає якраз Російська Федерація. Така ймовірність існує.
Але чи буде йому це вигідно безпосередньо з точки зору виборця, з точки зору виборів, з точки зору його авторитету у світі? От головне питання.
Це складне питання, насправді, воно пов'язано з тим, що до виборів ще поки далеко, це осінь двадцять шостого року, і зараз більше американців не хвилюють питання зовнішньої політики, України, зокрема, бо, наприклад, тема Ізраїлю, Близького Сходу, вона ближче до американців, ніж тема України і Росії. І хвилює питання бюджету, бо вже в Америці шатдаун почався, і хвилює справа Епштейна, і хвилюють рейди національної поліції по мігрантам, по кварталам в деяких містах. Тобто це порядок денний Америки. Україна далеко з Росією в цьому порядку денному, хоча е, воно перехрещується, і у випадку, якщо Трамп, Ді Венс, представники нинішньої адміністрації захотіли би в картину успіху, то російсько-українська війна могла б стати при нагоді. Але в даному випадку мова йде про успіх України. І зараз Трамп формує свою під, ну, словесну підтримку України саме на тлі можливих, ймовірних, перспективних, очікуваних успіхів України. Він же натякає, України є там можливість відновити кордони дев'яносто першого року. Начебто, знаєте, пропозиція європейцям і українцям спробувати у війні дожати росіян, але ж ми розуміємо, що це, на жаль, теж доволі складний сценарій, який буде потребувати, ну, колосальних ресурсів а, з боку нашої країни.
От, власне, ви сказали про шатдаун. Дійсно, в США, власне, законодавці не змогли узгодити бюджет країни. Там вже розпочався шатдаун. Білий дім ввечері тридцятого вересня офіційно оголосив про неминуче припинення роботи американського уряду після того, як Сенат не ухвалив запропонований республіканською партією законопроект про витрати, який тимчасово до двадцять першого листопада мав забезпечити фінансування федеральних агентів.
Таким чином, шатдаун означає, що тисячі державних службовців будуть відправлені у відпустку, а інші будуть змушені працювати без зарплати, допоки фінансування не буде відновлене. Ви знаєте, минулих років ми дуже слідкували за цими всіма процесами, тому що там застрягали пакети військової допомоги для України безпосередньо. Та ми всі пам'ятаємо, як ми чи не кожного дня обговорювали про те, що а коли ж, а як і так далі. Чи зараз українцям варто пильно спостерігати за цими процесами, зважаючи на те, що ну поки що зброю для України фінансує лише Європейський Союз?
Ну, це актуальне питання передусім зовні внутрішньої політики, але вона набрала гостроти саме за рахунок особистого впливу Трампа. Суть в чому? Що для того, щоб затвердити бюджет, треба шістдесят сенаторів.
Угу.
У республіканців немає шістдесяти сенаторів, у них там п'ятдесят два чи п'ятдесят три. І треба демократи. Демократи висунули свою позицію. Наприклад, зберегти систему е, державних гарантій по фінансуванню е, для двадцяти мільйонів американців е, приватної е, страховки Obamacare. Тобто держава оплачує фактично приватні, приватні е, ці е, страховки. Демократи запропонували, а республіканці категорично ні. І, ну, Хакім Джеффріс, це лідер е, демократів в Палаті представників, і е, Чак Шумер, лідер сенаторів демократів, вони попросили навіть аудієнцію у Трампа. Трамп спочатку погодився, потім скасував цю аудієнцію. Потім знову погодився, але зрештою зустрівся лише зі своїми однопартійцями Майком Джонсоном і Джоном Туном. Це лідери республіканців, відповідно, в Палаті представників і в Сенаті. Тобто це гра, гра, яка пов'язана з тим бажанням республіканців зробити винуватим в нефінансуванні американських бюджетників саме демократів. І гра демократів спрямована на те, щоб показати, що республіканці скорочують соціальні видатки і країна опиняється порізаною по соціальним програмам і без підтримки деяких верств населення.
Угу.
Тим самим намагаючись створити враження, що демократи е, захищають права соціальних вразливих верств населення. Тобто в цій грі е, Трамп хоче бути максимально категоричним. Але проблема в тому, що опитування показують, що американці прості схильні винуватити в шатдауні саме Трампа. Бо в дві тисячі вісімнадцятому році Трамп так само уперся в це в конфліктні питання з демократами, і тоді шатдаун досяг, здається, тридцяти з чимось днів.
Угу.
Це був рекорд, фактично. А, і є ще один мотив, чому Трамп на це наполягає, на цей шатдаун. Це він хоче використати його для звільнення, масового звільнення держслужбовців. Це він обіцяв ще під час своєї передвиборчої кампанії. Він це робив упродовж там останніх місяців, і це стосується там працівників федеральних відомств, ю ес ей ай ді, ю ес ей ді, багато інших. Тепер він через от спровокований штучно шатдаун хоче досягти якраз оцієї цілі безпосередньо вже зараз.
Чи буде ким працювати відповідно? Бо, як він сказав вчора безпосередньо, та, що він буде спілкуватися з військовим керівництвом, якщо хтось йому не сподобається, він його буде звільняти одразу. Повертаємося до України і до Російської Федерації. Пєсков вже заявив, що зустріч російського диктатора Путіна з президентом України Володимиром Зеленським можлива, але ж традиційно є нюанси. Зустріч Путіна та Зеленського може бути підготовлена лише шляхом процесу на експертному рівні. Наголосив Пєсков, Росія залишається відкритою для врегулювання української кризи через дипломатичні переговори та політичні контакти. Однак в переговорному процесі Росії та України виникла пауза, сказав він. Окрім того, власне, попередньо він говорив, що саме Україна винна в цій паузі, власне, і так далі. Але, власне, чи є, якщо ми говоримо та за Трампа, про те, що він сказав лише силою, чи є якась сила, щоб ці нюанси, власне, ті ультиматуми, які висуває Російська Федерація на кожній зустрічі з українською делегацією, зникли безпосередньо? Що має зробити безпосередньо Україна, світ, Сполучені Штати, Європейський Союз для того, аби переговори були переговорами, а не ультиматумами?
Теоретично це може бути три речі. Перше – тиск Китаю, бо саме Пекін освячує деякі дії і дозволяє фактично негласно, не прямо Російській Федерації вчиняти криваві вбивства, масові вбивства проти українського народу під час повномасштабного вторгнення. По-друге, це фактор приведення російської федеральної економіки в стан неспроможності фінансувати деякі серйозні соціальні видатки і є колапс економіки. Це можна досягти за рахунок не лише економічних санкцій, вторинних, первинних, а й за рахунок тотального ембарго Росії. Тотальне ембарго – це повна заборона на купівлю будь-яких російських товарів. Ну, можливо, за виключенням там ядерного палива. І цей. Нещодавно Європейський Союз дуже цікаво підкреслив той факт, що американці дорікають, що він купує, Євросоюз купує нафту, да? Там Угорщина, Словаччина і не лише, до речі.
Угу.
Так, Євросоюз дорікнув американцям, що вони купують алюміній російський.
І, ну, тобто, тотальне ембарго здатне зірвати багато планів, грошових планів Путіна на мілітаризацію. Ну і третій варіант – це е, злагоджена системна робота іноземних спецслужб з, з підсиленням внутрішньополітичних кризових е, моментів в самій Росії, всередині самої Росії. Оці три фактора можуть теоретично відкоригувати максималізм і категоричність Путіна в його цілях по відношенню до України.
Китай не піде на це, Китай не буде вимагати.
Не факт. Не факт. В зв'язку з поліпшенням відносин між, між Вашингтоном і Пекіном, це угода по TikTok довела.
Угу.
Плюс вони на магістральному рівні, генеральному рівні узгодження багатьох торгівельно-економічних суперечностей. І, можливо, це дозволить в перспективі перейти до політичного діалогу між Вашингтоном і Пекіном. А це дозволяє планувати включити меню російсько-української війни в контекст американо-китайських відносин. Грубо кажучи, Трамп може попросити всі щодо послугу натиснути на Путіна і змусити його змінити свої пункти мирного врегулювання по відношенню до України. Теоретично така можливість все ж таки існує. На, в якомусь ем, часі, проміжку часу це точно.
Ну, відповідно, якщо щодо ембарго, та Європейський Союз заявляє про нафту і так далі, це дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий роки. А що маємо на сьогодні? А сьогодні маємо цифри, які, в принципі, жахають. Франція, Бельгія, Іспанія та Нідерланди заплатили Росії за газ більше, ніж це газ, ніж дали допомогу Україні. Про це зазначають, до речі, в Greenpeace. За даними видання, вони прибра... придбали скрапленого природнього газу на тридцять чотири цілих три десятих мільярда євро. А Україні надали допомогу на двадцять одну цілу дві десятих мільярда євро. Ми бачимо, що і купували, власне, і будуть купувати також, хоч через треті країни, хоч через четверті, але все ж таки будуть.
Ось і це питання. Тому тотальне ембарго якраз дуже нереально в порівнянні там з фактором Китаю, оскільки це означає, а, запуск інфляційних процесів в самій Європі, а на це не підуть уряди, яких там має певний електоральний цикл, їм треба переобиратися.
Угу.
На це, це може спричинити суттєву енергетичну кризу, якщо це мова йде про нафту, скраплений газ. Ну це ж той газ, який Росія, Росія продає, це скраплений газ. Його може замінити Америка.
До цього просто логістичні використати нові ланцюги треба, сформувати стійку політику відносин між Вашингтоном і Є С. А от якраз цього також ще немає. Тобто американці готові замінити. Угода між Є С і Америкою передбачає купівлю американського скрапленого газу, але реалізувати це, ну, швидко не вдається і треба буде час. Ну і крім ж цього, є ще ядерне паливо, є аграрна продукція, яку купує Є С у Росії і Білорусі, є е, певне обладнання сировинне, яке продовжує е, бути, бути важливим для європейських країн, мова йде про атомні електростанції, наприклад, тощо.
Угу.
Тому, тому це дуже-дуже велике зараз риторичне питання. Європа не готова ще відмовитися, не готова.
Ну, допилюють безпосередньо, намагаються щось зробити з санкціями, але, власне, отой дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії, кажуть, що вже найближчі дні, будуть тижні, перепрошую, не дні, найближчі дні може, можуть схвалити вони цей дев'ятнадцятий пакет. Очікується, що санкції запровадять проти російських енергоносіїв. Про це Суспільному заявив один із топ-дипломатів в Європейському Союзі. Ми пам'ятаємо, що мали вже затверджувати, але не затвердили через Угорщину. Щось там і Словаччину, щось вони там собі вирішують, вирішують, але ми бачимо, наскільки зараз складно, наскільки довго йде робота над черговими пакетами санкцій. Інколи, власне, ті чи інші пакети, вони дуже повільно або майже не діють, тому що Російська Федерація знаходить шляхи обходів безпосередньо. Знову ж таки, на вашу думку, чи дотиснуть, чи хоча б приймуть і дійсно настільки недієві, чи просто Російська Федерація говорить про те, що ми сильні, ми все зможемо, нам нічого не страшне?
Ні, дивіться, ну, як правило, якщо всі вісімнадцять разів вдавалось переконати деякі країни, то я думаю, що і дев'ятнадцятий раз Євросоюзу вдасться затвердити.
Але просто настільки довго, знаєте, такий проміжок часу.
На жаль, цей механізм, колективний механізм, який працює не на часі, але Європа по-іншому не може. Така вибудована конструкція всередині Європейського Союзу. Але відверто вам скажу, дев'ятнадцятий пакет санкцій – це дуже цікавий і дуже серйозний пакет, бо він передбачає санкції не лише проти енерго, про відмову повністю від купівлі газу вже з дві тисячі двадцять шостого року.
Угу.
Він передбачає санкції щодо криптооперацій, тобто використання криптовалюти Російської Федерації. Це суттєва річ, повірте, величезні маси грошей Росія кидає через криптовалюти, зокрема, які дозволяють Їй обходити ці санкції. Третій момент – це танкерний флот і розширення переліку країн на страхування і санкції щодо певних найменувань суден. Ну, це важливо. Ви ж знаєте, що Китай, китайські порти останнім часом припинили дозволяти російським судам без страхування заходити до себе. Це китайські порти, на секундочку, де, в принципі, був вільний режим для Росії, навіть коли вона була в, ну, під санкціями вже основними у двадцять другому році запроваджені були проти Росії.
Угу.
Тому це момент дуже-дуже принциповий і дуже важливий, але він, на жаль, поки що не дуже швидкий. І задача наша працювати, капати, доводити, шукати лазівки, проводити переговори. Складний поточний процес дипломатичного погодження. На жаль, він такий є.
І ще, знаєте, от, власне, новини. От Володимир Зеленський заявив, що ситуація на Запорізькій АЕС, в принципі, є критичною станом на сьогодні. Вона вже сьомий день, Запорізька АЕС, відрізана від живлення. Власне, про це розповів Зеленський під час розмови з генсеком ООН. Обговорили також ситуацію на ЗАЕС, яку окупант, яку, власне, окупували росіяни. Там зараз ще уже найдовший блекаут. Сьомий день станція відрізана від живлення, електромережі розбиті через обстріли. Важливо, щоб світ знав, які можуть бути наслідки. Розраховуємо на відповідне реагування. Окрім того, власне, Європейський Союз вже сьогодні закликає Росію негайно припинити бойові дії навколо ЗАЕС та терміново відновити зовнішнє електропостачання, яке є необхідною умовою ядерної безпеки. Ви знаєте, ми знаємо усі, що росіяни Запорізьку АЕС, вони, в принципі, використовують та, такий фактор стримування і безпосередньо для наших Збройних сил України. Але, знову ж таки, що вам відомо безпосередньо про ту ситуацію на Запорізькій АЕС і наскільки дійсно там критична ситуація чи ні?
Зрозуміло, що Україна і МАГАТЕ б'ють на сполох і справедливо це роблять. А будь-який один необережний надзвичайний а, випадок, це може коштувати серйозним проблемам з точки зору ядерної безпеки. І треба розуміти, що саме і виключно Росія несе відповідальність за все те, що відбувається навколо цього ядерного об'єкту біля міста Енергодар.
Угу.
Ви праві, це, але це не просто фактор стримування Збройних сил України. Контроль Росією ЗАЕС і оце зловживання, вимкнення, перехід, точніше, на генератори блоків атомної електростанції, це ж спроба тримати цю станцію як заручницю. Що якщо, наприклад, З С У розширить масштаб ураження російських воєнних об'єктів своєю далекобійною зброєю, або, наприклад, українська ракета чи український безпілотник полетить по Кремлю, так само, як російські летіли по будинку Кабміну, то росіяни таким чином говорять, посилають сигнал, вони зроблять все можливе, щоб на Запорізькій атомній електростанції сталося горе.
Угу.
Тому це, да, ви праві, це повне стримування дій Збройних сил України. Е, ЗАЕС є в лапках заручницею Росії і заручницею і Європи в бажанні України е, ну, адекватну, е, симетричну відповідь надіслати Росії за те, що вона вчиняє з житловими кварталами, е, з цивільними об'єктами, багатьма іншими речами, які Росія чинить незаконно на нашій території.
Пане Олеже, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Олег Постернак – це політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки, був з нами.